Усміхнемось сонечку, здравствуй, золоте. Усміхнемось квітоньці, хай вона росте. Усміхнемось дощику, лийся, мов з ведра. Друзям усміхнемося, зичим їм добра. Рада, малята, усіх вас вітати, хочу вам дещо я розказати. Сьогодні до нас завітала курчатко з великоднім кошиком і хоче розповісти нам щось дуже цікаве про свято Великодня. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні в гості йти, під рушниками страви нести запашні, доброзичливо з любов'ю, мати щире почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. До Великодня готуються заздалегідь. Господині прибирають в хаті. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим. Чистий четвер – це день весняного очищення, тому люди купаються до сходу сонця, щоб не хворіти весь рік. До свята господині готують великодні страви. У кожному домі дуже смачно пахне, бо печуть паски. А ще до цього дня розписують писанки, роблять крашанки. Існує чотири види пасхальних яєць. Крашанки. Яйця зафарбовані в один колір. Назва походить від слова красити, фарбувати. Писанки. Яйця, які декоровані традиційними символами, які намальовані за допомогою воску та барвників. Крапанки. Яйця, які покриті кольоровими крапочками на фоні іншого кольору. Дряпанки. Яйця, на яких малюнок драпається металевим стрижнем.
Ще в давнину люди шанували писанку. Вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашанками та писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. А зараз я пропоную вам пограти з пасхальними яєчками. Вам потрібно серед усіх крапанок знайти те яєчко, яке без пари. Наступне завдання. Яке пасхальне яєчко треба поставити замість знаку питання? Люди, ідучи до церкви, збирають великодній кошик. Я пропоную вам за допомогою загадок дізнатися, що кладуть у великодній кошик. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць, масла в мене клала, щоб пишніше виростала. Що це? Так, це Пасха. Пасха – символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя. Наступна загадка. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Що це? Так, це масло. Масло – символ ніжності Бога. Далі. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальовано гніздечко, ще й пташиночка маленька. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Що це? Це писанки. Писанка символізує життя, достаток. Наступна загадка. Її люблять всі на світі, і дорослі люблять, і діти. Аромат неначе казка, в кошику лежить. Так, це ковбаса. Ковбаса – це символ душевної радості. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться. Народились у воді, а води бояться. Що це? Це сіль. Сіль – це символ достатку.
Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка. Що це? Це свічка. Церковний дзвін доносить до небес звістку про Воскресіння Христа. Після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами «Христос воскрес!», а їм відповідають «Воістину воскрес!». На Великдень не можна сумувати, бо це веселе свято. Треба веселитись, щоб увесь рік був хороший.